Скільки існує держава Україна, стільки і постійно перебуває ця галузь в реформ-, в реформі. Ні до чого на сьогоднішній день доброго, на мою думку, ця реформа не привела. Я в минулому медичний працівник, а якби в душі я ним і залишився. Я дуже переймаюся цією проблемою. Медицина як загалом, як галузь, зараз знаходиться в дуже жалюгідному стані. Одним із мінусів є це повна ліквідація санітарно-епідемічної служби, яка в свою чергу і довгий час відповідала за е, інфекційні захворювання. На мою думку, ніхто не несе відповідальності, про що свідчить і висока захворюваність на кір, краснуху та інші, е, туберкульоз той самий, та інші інфекційні захворювання, небезпечні для життя. Другий мінус – це коли я з дитиною приходжу до лікаря, до сімейного, і сидить люди різного контингенту під кабінетом у лікаря і різного віку, і з різними захворюваннями. А в період гострих респіраторно-вірусних інфекцій прийти туди з дитиною просто, просто неможливо. Тому що, ну, є вирогідність, висока вирогідність того, що дитина заразиться цією, цим захворюванням. Реформа ця призвела до низького пока-, низьких показників з імунопрофілактичних щеплень. Дуже вагомий внесок сюди робить і засоби масової інформації, які критикують медичний персонал, хоча медичний персонал не відповідає за якість, або менш за всіх відповідає за якість імунобіологічних препаратів. Медичні працівники, вони виконавці, а не виробники. Контроль за якістю вакцин покладався на ту ж саму санітарно-епідеміологічну службу, за зберігання, за транспортування. Зараз за це хто несе відповідальність, ну, невідомо. Великий знак питання. Матеріально-технічне забезпечення тих самих швидких, тих самих поліклінічних відділень, тих самих фельдшерсько-акушерських пунктів. Зараз всі сподівання медичної галузі на спонсор-, на спонсорську допомогу. На мою думку, це не реформа, це, це розвал медичної галузі в нашій державі.